Доброго дня! Сьогодні розглянемо експлікацію приміщень в шахматці для забудовника. В попередній відеоінструкції ми додали графічний елемент три D зображення квартири. Проте часто забудовникам необхідно в смарт-каталозі на сайті та й безпосередньо в шахматці мати інформацію про експлікацію приміщень. Це корисна інформація, яка допомагає в продажі нерухомості, надає можливість роз'яснити клієнтам тип та планування майбутньої квартири і надати інформацію про квадратні метри кожного приміщення квартири або іншого типу нерухомості. Таким чином клієнт може розуміти, чи підходить йому ця квартира і чи відповідає його очікуванням. Давайте розглянемо, як саме додати експлікацію приміщень. Ще раз акцентую увагу на тому, що G плюс C R M є галузевою C R M-системою для забудовника і складові продуктової ай ті-інфраструктури для забудовника єдиної екосистеми взаємообмінюються даними в режимі реального часу. Тобто, для того, щоб змінити відображення в смарт-каталозі, достатньо змінити інформацію, додати її, змінити, відредагувати або видалити безпосередньо в шахматці. І таким чином в смарт-каталозі інформація також буде оновлена. Зараз ми бачимо, що в нас немає інформації про експлікацію приміщення, для прикладу даного приміщення. Давайте її додамо. Для цього відкриваємо редагування обраного корпусу новобудови, обираємо квартиру, для прикладу сімсот першу, і площу розміром сорок квадратних метрів експлікуємо. Я використовуватиму демонстраційні дані, для прикладу, тип приміщення спальня, вкажемо десять, вітальня десять, кухня п'ять, санвузол п'ять і балкон, для прикладу, десять. В демонстраційних цілях цього достатньо. Збережемо налаштування. І тепер, коли ми оновимо інформацію в смарт-каталозі, то бачитимемо, що в даній квартирі вказана експлікація приміщення. Ось вона вже доступна. Таким чином, C R M-система G плюс C R M з вбудованими інструментами для забудовника G плюс Vision, смарт-каталог, шахматка і так далі надає галузеві переваги для забудовника, можливість користуватися профільними інструментами в галузі девелопменту, покращувати власні бізнес-процеси і працювати більш ефективно. Обирайте професійний галузевий ай ті-софт в сфері девелопменту. Зараз рекомендую переглянути відео, як розширити інформаційну карточку в смарт-каталозі G плюс C R M відповідно даного блоку. Це відео ми вводимо на екрані.